Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, щодо перспектив президентського законопроекту про НАБУ і САП, власне, питання до вас як до народного депутата. Коли Рада планує його розглядати? До, під час, після канікул? Чи визначились?
Ну, канікул немає Верховної Ради під час воєнного стану. Дійсно, є перерви між засіданнями. Вони були протягом усього року, бо є робота в комітетах, є робота в округах. Тому це точно є дата засідання 31 липня, четвер наступний. І очевидно, що Верховна Рада має прийняти рішення, звичайно, якщо з цим погодиться профільний комітет, проголосувати законопроект президента за основу в цілому, щоб він був не підписаний одразу так само швидко, як це було із рішеннями, які ми бачили у минулий вівторок. Я особисто, безумовно, буду підтримувати законопроект президента, і я не маю сумнівів, що Верховна Рада знайде в собі мудрість для того, щоб прийняти це рішення і забезпечити з одного боку незалежність антикорупційної системи, а з іншого боку унеможливити будь-який російський вплив. Про це говорив голова СБУ, про це говорив, власне, Володимир Зеленський. І він як автор це також прописав, так, там певні перевірки, не лише, звичайно, в НАБУ чи в САП, але в всіх інших органах, і ці перевірки буде проводити Служба безпеки України.
Пані Євгенія, що відомо про реакцію наших західних партнерів на президентський законопроект про НАБУ і САП?
Ну, ми вже бачили заяву Великої Сімки, вони схвалюють цей текст і закликають народних депутатів якнайшвидше його ухвалити, тому можна вважати, що це така консолідована позиція, але також додатково і єврокомісарка з питань розширення була проінформована, і лідери різних країн, зокрема, в минулі дні відбулася розмова президента України разом із і прем'єром-міністром Великої Британії паном Стармером, і телефонував президент Франції Макрон, і також канцлер Німеччини пан Мерц. І очевидно, що ця підтримка є від наших найближчих партнерів. Я думаю, що це було достатньо прокомуніковано. Основне тепер, щоб Верховна Рада прийняла рішення.
Пані Євгенія, знов-таки, чи можемо ми говорити, що ось тепер окреслений абсолютно механізм убезпечення антикорупційних органів від російського впливу? Якщо так, то як він виглядає? І чи можливе подальше посилення?
Ну, логіка законопроекту, який подав президент України, що ця перевірка і унеможливлення російського впливу, вона має бути не лише в антикорупційних органах, а абсолютно всій правоохоронній системі. Це правильно. Бо, на жаль, оці кроти, вони були, я сподіваюся, що вже не є, але були в різних правоохоронних органах. Більше того, і Служба безпеки самоочищалася від цього російського впливу, і тут треба віддати належне голові служби, так, який для себе це поставив пріоритетом. І, в принципі, якщо ми говоримо вже про НАБУ і САП, бо саме про них в цьому контексті згадували останнім часом, то керівники цих органів абсолютно погоджуються з тим, що не може бути російського впливу, і це нормально. І вони підтримують і перевірки, там, які від Служби безпеки України можуть бути, а також внутрішні перевірки, які будуть проводити в департаменти саме в НАБУ і САП, як це було й до цього щодо інших питань, там, щодо конфлікту інтересів, наприклад. Але оці питання і перевірка щодо якихось російських зв'язків буде обов'язково додана.
Умовно, якщо співробітник антикорупційних органів не проходить, ну там, скажімо, там, я не знаю, там перевірку на поліграфі, що далі? Який алгоритм?
Ну, тут треба зрозуміти, що таке не проходить. Якщо він відмовляється, то, очевидно, він не може бути допущений до роботи.
Угу.
А от якщо будуть виявлені якісь підозри щодо його співпраці з Російською Федерацією, ну тоді далі має включатись Служба безпеки України і ну, певні процесуальні дії, щоб ну, власне, з'ясувати, в чому ці зв'язки можуть бути, і якщо це правда, то щоб людина понесла покарання.
Пані Євгенія, і оскільки ще є в нас трохи ефірного часу, не зовсім про НАБУ і САП, давайте зробимо, якщо можливо, зріз по темі санкційного тиску на Російську Федерацію. Скажіть, будь ласка, чи є якісь дані щодо реалізації вже впроваджених санкцій і щодо перспектив подальшого посилення тиску на російську економіку?
Ну, найкращий показник – це те, що дефіцит російського бюджету зростає, а прибутки їхні зменшуються, а сама Російська Федерація дуже намагається позбутися санкцій і дискредитувати саму ідею, так, що санкції не працюють. Санкції працюють. Більше того, трошки так якраз от через останні, мабуть, події прийшов менш дослідженим 18-й пакет санкцій, який впровадив Європейський Союз, і він насправді сильний, і це не лише пониження прайс-кепу, так, обмеження ціни 60 до 46 доларів за барель і за тонну. І дуже важливо, що мова йде і про сигнали країнам, куди Росія експортує свої нафтопродукти і там їх переробляє. Бо це якраз та лазівка, яку вони використовують. Тобто треті країни, які купують нафту, переробляють їх нафтопродукти і далі вже там йде по цепочці. Наприклад, навіть без якихось прямих санкцій від Сполучених Штатів, на які ми дуже розраховуємо, Китай зменшив на 20% в червні місяці купівлю, імпорт російської нафти. Також Індія заявила, що вони, в принципі, можуть відмовитися і диверсифікувати надходження, так і купівлю в інших країнах і не купувати російську нафту. Це дуже важливі сигнали, і тут з одного боку важливо, щоб всі країни Великої Сімки підтримали price cap, так, оці обмеження. З іншого боку, звичайно, європейський континент дивиться на Сполучені Штати і чекає рішення Трампа щодо санкцій вторинних щодо країн, які купують нафтопродукти від Росії.
Пані Євгенія, дуже дякуємо вам за пояснення і тлумачення. Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.
Дякую вам.